У молодіжному центрі працівники міської ради організували зустріч із студентами шести вишів Хмельницького, аби запросити їх на стажування. Прийшла на зібрання й Алла Чайковська. Дівчина здобуває ступінь магістра з права у Хмельницькому університеті управління та права імені Леоніда Юзькова.
Я вже давно чекала цього моменту, коли я отримую диплом бакалавра і зможу розпочати стажування в міській раді, тому це є дуже хороша ініціатива, і я надіюсь, що я зможу пройти і отримати можливе працевлаштування.
На зустріч завітало близько трьох десятків студентів. Розповідала молоді про умови стажування керуюча справами виконавчого комітету Юлія Сабій. За її словами, отримати таку можливість мають змогу молоді люди віком до 25 років, які отримали диплом бакалавра чи магістра. Перший етап – заповнення аплікаційної форми на веб-сайті Хмельницької міської ради.
Після того співбесіда в присутності керівників структурних підрозділів по заповненим аплікаційним формам, в котрих виставляється пріоритетність напрямків, галузей. Молода людина буде запрошуватися на двомісячне стажування в форматі роботи головного спеціаліста Хмельницької міської ради певного структурного підрозділу.
До слова, це вже 10-й набір на стажування в управліннях, комунальних установах та підприємствах міської ради. По завершенню молодих людей зараховують до кадрового резерву, а найкращих працевлаштовують. На сьогодні 24 колишні стажисти – працівники виконавчих органів міської ради. Одна із них – Вікторія Вишневська. У липні цього року дівчина успішно завершила стажування, а нині обіймає посаду головної спеціалістки відділу реєстрації місця проживання управління з питань реєстрації Хмельницької міської ради.
Я навчалась на магістра права, тому мені, в принципі, було цікаво, і я хотіла спробувати свої сили в державній структурі, виконавчих органах. Мені це було цікаво. В принципі, проговорювалось попередньо на початку стажування з керівником відділу, що в нашому відділі є місце робоче, тому, звичайно, я очікувала на це. І коли вже підтвердилось, що я одна з тих, хто працевлаштовані, я, звичайно ж, зраділа.
Дівчина додає, нині у її обов'язки входить видача довідок.
Сьогодні, до прикладу, в першій половині дня не було багато людей, після обідньої перерви більший поток людей був. Взагалі не важко. В принципі, в нас люди розуміють все, деякі навіть приходять вже, знають, що до чого. Тому мені подобається.
Триватиме прийом заяв на стажування у виконавчих органах міської ради до 15 жовтня. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.